Доброго ранку, малята! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо малювати. І намалюємо з вами пейзаж. А скажіть, чи знаєте ви, що таке пейзаж? Ось саме сьогодні ви і дізнаєтеся, що ж таке пейзаж. А пейзаж, діти, це картини, на яких художник зображує природу. І в залежності від того, яка пора року, такий буде і пейзаж. Якщо весною малює художник картину, то він буде, підскажіть мені, який? Так, весняний. І ось він, подивіться, який може бути весняний пейзаж. А якщо художник малює влітку пейзаж, він який? Так, він літній. Подивіться, який може бути літній пейзаж. А коли художник малює восени пейзаж? Так, він осінній. А подивіться на осінній пейзаж і скажіть, які кольори переважають у осінньому пейзажі? Так, жовті, червоні. Ну, а зараз пора року яка, дітки? Підскажіть мені. Так, зараз пора року зима, тому ми і намалюємо сьогодні зимовий пейзаж. Ось подивіться на картину зимового пейзажу. Подивіться уважно і скажіть, які кольори переважають у зимовому пейзажі? Так, звісно, переважають білі кольори. Тому приготуйте до заняття фарби білого кольору і коричневого кольору, аркуш паперу блакитного кольору, скляночку з водою, пензлик, серветку, щоб після малювання витерти пальчик. Ну і, звісно, свій гарний настрій. Отже, розпочинаємо з вами малювати зимовий пейзаж.
Мої маленькі друзі, ми з вами зараз намалюємо пейзаж. Для того, щоб намалювати нам пейзаж, ми з вами візьмемо пензлик і намалюємо стовбури дерев. Для цього ми макнемо в коричневий колір, знайдіть всі очима коричневий колір, і малюємо зверху донизу пряму лінію. Це буде стовбур дерева. Один стовбур дерева, другий стовбур дерева, зверху вниз. І ось ще один. У нас буде три дерева. А тепер малюємо гілочки. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. І так само на всіх деревах. Ось наші дерева. А чому вони без листочків? Тому що зараз зима. І зараз ми з вами намалюємо сніжок. Але перед тим, як намалювати сніжок, сніжок звідкиля падає? З хмаринок. Намалюємо білі хмаринки зверху над деревами. Просто беремо і пензликом розтягуємо фарбу. Ось вони такі маленькі, пухнасті хмариночки. А тепер нам пензлик не потрібен. Ми будемо малювати пальчиком. Беремо пальчик, макаємо білу фарбу, ось так. І на дерева сипемо сніжок, падає сніжок на дерева, на лужок, так, тихо падає сніжок. А внизу на землі нападало багато снігу. І ми ось так відбиточки робимо пальчиком. Не бійтеся, потім пальчик ви помиєте. Ось такий у нас сніжок. На гілочки може впасти сніжок, так? Не бійтеся пальчиками малювати. Ось такий сніжок.
Ось такий, малята, у нас вийшов пейзаж. А нашій найменшій Алісі я пропоную намалювати просто сніжок пальчиком. Вона ще дуже маленька. Аліса, візьмеш аркуш паперу, мама тобі дасть, і ти пальчиком просто по аркушу паперу у нас падають сніжиночки. Ось вони, такі маленькі сніжиночки. Снігопад називається це явище. Падає багато сніжинок. Може Аліса намалювати пальчиком хмариночку. Ось звідкиля вони падають, ці сніжиночки. Вони падають з хмаринок, так? Ось наші хмаринки. Ось такий снігопад намалює мені Аліса. Буду з нетерпінням, мої друзі, чекати ваших пейзажів. До побачення, до нових зустрічей!